Лінійка смартфонів realme GT з'явилась у 2021 році і завжди позиціювалася як своєрідна доступніша альтернатива дорогим флагманам А-брендів. Смартфони цієї лінійки завжди отримують потужні процесори, якісні екрани, швидке заряджання і загалом багато рис, притаманних флагманам, але більш доступна ціна вимагає деяких компромісних рішень. Цього року у лінійку входять дві моделі: топовий realme GT 6 та трохи спрощений realme GT 6T. І сьогодні ми розповімо про старшу модель. На відміну від більш розкручених брендів, у комплекті зі смартфоном realme є непоганий набір аксесуарів. Окрім самого пристрою, у коробці знаходиться фірмовий блок живлення потужністю 120 Вт, кабель USB-C, пін для доступу до SIM-карток, захисна плівка вже на екрані, документація та непоганий чохол сірого кольору з матовою поверхнею. Перші моделі лінійки realme GT мали оригінальний дизайн задньої кришки з яскравими кольорами та смужками, які нагадували дизайн спортивних автомобілів. Актуальна лінійка realme GT 6 має класичніший дизайн. Спереду смартфон мало чим відрізняється від великої кількості актуальних флагманів та моделей середньої цінової категорії. Лицьова сторона майже повністю зайнята великим вигнутим по боках екраном. Зверху по центру круглий виріз фронтальної камери, а трохи вище ледь помітний проріз розмовного динаміка. Рамка навколо екрана тонка, а захищає його скло Corning Gorilla Glass Victus 2. Багато брендів використовують в актуальних флагманах плоскі екрани, а realme вирішила використати в GT6 вигнутий. У такого рішення є як прихильники, так і противники. Ми ж залишимо це питання на розсуд користувачів. Задня кришка також скляна, але тип скла виробник не вказує. Основна частина кришки має такий вигляд, наче на матове скло зверху нанесли глянцеве покриття. Частина ж з камерами є абсолютно дзеркальною. Можливо, певний сенс у цьому є, можна використовувати це для селфі. Realme називає таке рішення дизайн нанодзеркал, але загалом кришка вийшла маркою і комплектний захисний бампер дуже доречний. Окрім сріблястого, є ще зелений варіант. Тильна камера зроблена у вигляді трьох великих модулів, які розміщені трикутником. Основний та телефото трохи більші, а у меншому розмістилася ультраширококутна камера та світлодіодний спалах. Камери доволі сильно випирають над поверхнею задньої кришки, тому знову ж захисний бампер must have. А от рамка realme GT 6 пластикова з матовим покриттям.
Вона пласка по периметру, але звужена по боках через використання загнутих екрана та тильної кришки. Серед робочих елементів не зовсім стандартним є лише інфрачервоний передавач та додатковий отвір розмовного динаміка. Realme GT 6 хоч і не можна назвати оригінальним, але він має цілком приємний та сучасний вигляд. Смартфон не відчувається занадто великим і зручний у використанні, але варто зазначити, що задня кришка слизька. Смартфон має захист від пилу та вологи за стандартом IP65, тобто формально він не боїться струменів води, але занурення він не переживе. Realme GT 6 оснащено заокругленим з боків LTPO AMOLED дисплеєм з діагональю 6,78 дюйма. Він має роздільну здатність 2780 на 1264 пікселі. Стверджується, що колірне охоплення 100% простору DCI-P3, а пікова яскравість взагалі космічні 6000 кандел на метр квадратний. Хоча максимальна заявлена яскравість у ручному режимі вже на більш реальному рівні 1000 кандел на метр квадратний. Є підтримка стандартів HDR10+ та Dolby Vision. Екран підтримує адаптивну частоту оновлення від 1 до 120 Гц, частота зчитування сенсора 2500 Гц, скоріше за все в ігровому режимі, а частота ШИМ становить 2160 Гц, що теоретично має знизити навантаження на очі. Враження від екрана переважно позитивні, він дійсно дуже яскравий. Під прямими променями сонця картинка абсолютно не втрачається, кольори дуже насичені, а кути огляду максимальні. Єдине, що є, це зеленкуватий відтінок білих ділянок картинки під певними кутами. Таку особливість мають більшість AMOLED-матриць через специфіку розташування субпікселів. У налаштуваннях є цілком стандартний набір та ще декілька цікавих функцій. Окрім безпосередньої яскравості, є режим підвищеної яскравості, а також можливість вибрати найнижчий рівень підсвічування. Частота оновлення може бути адаптивною, чітко встановленою 60 чи 120 Гц, а також можна налаштувати цей параметр для окремих застосунків. Також можна вибрати роздільну здатність екрана, нативну або Full HD+. Окрім двох базових режимів відображення кольорів, яскравий і природній, є ще декілька додаткових з налаштуванням колірної температури та окремих кольорів. Для сканування відбитків пальців у realme GT 6 використовується цілком звичайний сучасний оптичний сканер під екраном. З вологими пальцями можуть бути деякі складнощі, але його положення цілком зручне, і спрацьовував він точно і швидко. Можливо, не найшвидший з теперішніх сканерів, але проблем за час використання не було. Розпізнавання обличчя також працює швидко, навіть при не дуже яскравому освітленні. Проблеми можуть бути хіба що вночі на вулиці. Realme GT 6 відтворює стереозвук через основний та розмовний динаміки. Останній, як ми пам'ятаємо, має для цього ще й додатковий отвір на верхній грані. Динаміки дуже непогано збалансовані між собою, звук гучний і є навіть натяки на низькі частоти. Спотворень на максимальній гучності майже немає.
У налаштуваннях є готові пресети звуку для відповідних сценаріїв. Додатково є режим просторового звуку та цікава функція Holo Audio. Суть в тому, що звуки з різних джерел – дзвінок, будильник, сповіщення, відео – будуть звучати з різних уявних точок простору. Realme GT 6 отримав процесор Qualcomm Snapdragon 8s Gen 3. Це трохи спрощена версія флагманської 8 Gen 3 з нижчими частотами, мінімальними відмінностями конфігурації ядер та простішим графічним прискорювачем Adreno 735. Смартфон отримав 12 або 16 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач ємністю 256 або 512 ГБ. Є функція розширення оперативної пам'яті. У синтетичних тестах смартфон поступається моделям з Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, але все одно демонструє дуже високі результати. І загалом realme GT 6 не має жодних проблем з продуктивністю. Усі застосунки запускаються дуже швидко, важкі ігри працюють чудово. Тож у повсякденному житті різницю між Qualcomm Snapdragon 8s Gen 3 та старшою моделлю помітити буде важко. Сучасні ігри працюють переважно з високими налаштуваннями графіки та близьким до 60 FPS фреймрейтом. За охолодження смартфона відповідає хитра система, яка складається з 9 шарів теплопровідних матеріалів та подвійної випарної камери загальною площею 10 тисяч квадратних міліметрів. Вона дійсно непогано виконує свою функцію. При тривалих навантаженнях продуктивність може знизитись до 87%. Realme GT 6 має підтримку 5G та місце для двох сім-карток. На жаль, eSIM смартфон не підтримує, але є Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, NFC та декілька систем навігації. Крім цього, Realme стверджує, що у смартфоні використовується оптимізована конструкція антенної системи, що теоретично має покращувати приймання сигналу на 20%. Для роботи з інфрачервоним передавачем передбачено фірмовий застосунок. Він має цілком звичну функціональність. Підтримується велика кількість типів пристроїв, починаючи від кондиціонерів і телевізорів, закінчуючи роботами-пилисосами. Додатково у розділі налаштувань Realme Labs є функція вимірювання пульсу за допомогою сканера відбитків пальців. Це працює і відносно точно. Похибка не більше пари відсотків. Смартфон працює з операційною системою Android 14 та фірмовою оболонкою Realme UI 5.0. Окрім зовнішніх відмінностей від чистого Android, оболонка має деякі додаткові функції, які можуть бути комусь корисними. На базовому рівні оболонка цілком зручна в користуванні та зрозуміла. В основну логіку компанія ніяких змін не вносила. Тож маємо знайомі робочі столи, окреме меню з усіма застосунками, традиційну шторку зі сповіщеннями та перемикачами. Додатково Realme пропонує різні жести для покращення взаємодії зі смартфоном, включно з жестами рукою в повітрі, наприклад, для гортання відео. Є також бічна панель з найчастіше використовуваними застосунками та інструментами, розділений екран, віконний режим. Є своєрідний буфер обміну, файловий майданчик, у який можна додавати текст, картинки, файли для зручного переміщення між застосунками. Realme також почала використовувати деякі інструменти ШІ у своїх смартфонах.
В ньому опції розпізнавання та перекладу контенту на екрані, хоча зараз для України це не дуже актуально, поки є підтримка тільки англійської та китайської мов. Ще одна функція, що може бути корисною – AI Smart Loop. Картинку, файл або текст можна перенести у бічну зону екрана, де відобразиться відповідне кругове меню з застосунками, які, як думає система, найбільш підходять для цього типу контенту. І, звісно, є інструменти для редагування фотографій. Наприклад, можна прибрати чи зафарбувати з фото небажаний об'єкт. Поки що працює не ідеально, але у деяких випадках може бути корисним. Зазвичай китайські виробники полюбляють встановлювати з заводу додаткове не дуже корисне програмне забезпечення на свої смартфони. У випадку realme GT 6 такого мінімум, і майже усе можна повністю видалити, крім стороннього магазину застосунків App Market. Realme GT 6 має три тильні камери. Основна камера робить світлини чудової якості при хорошому освітленні. Вони мають досить натуральні кольори, хорошу деталізацію та широкий динамічний діапазон. Нічний режим загалом практично не втрачає у деталізації та не пересвітлює зображення, але алгоритми обробки додають жовто-помаранчевих відтінків. Це також актуально і для інших камер смартфона. Максимальна роздільна здатність відео 4К при 60 кадрах на секунду. Так звана надвисока стабілізація доступна лише в Full HD. Дрижання дійсно практично відсутнє, але деталізація трошки погіршується. Світлини надширококутної камери загалом трохи темніші, менш детальні та мають вужчий динамічний діапазон. При певному освітленні фотографії можуть трохи замилюватись, особливо по периметру кадра. Це все типово для переважної більшості надширококутних камер у сучасних смартфонах. Відео така камера може знімати лише у Full HD при 30 кадрах в секунду, і картинка достатньо шумна. На жаль, телефотокамера пропонує лише двократне наближення, у той час як більшість конкурентів можуть більше. Втім, сенсор робить якісні фото у переважній більшості випадків. Деталізація при поганому освітленні кардинально не втрачається. А такий вигляд має відео, зняте цією камерою. Фронтальна камера отримала роздільну здатність 32 мегапікселі з діафрагмою 2,45. Вона підійде для більшості ситуацій. Застосунок має цілком звичну і зрозумілу логіку. Це карусель основних режимів знімання. Є професійний режим та довга витримка, Tilt Shift тощо. На основному екрані є базовий набір налаштувань та Google Lens. Решта прихована у додатковому меню. Смартфон отримав доволі великий акумулятор ємністю 5500 мАч. Це більше, ніж ми звикли бачити у переважній більшості сучасних смартфонів середнього сегмента і тим паче флагманів. Є підтримка швидкого заряджання потужністю 120 Вт. На повне заряджання потрібно близько 30 хвилин.
Realme стверджує, що після 1600 циклів акумулятор зберігає понад 80% своєї ємності. Але смартфон не підтримує бездротове заряджання, хоча, зважаючи на швидкість дротового заряджання, це не є проблемою. На жаль, тест батареї PCMark двічі переривався, не завершивши циклу, тож чітких цифр часу автономної роботи ми не отримали. Але у повсякденному використанні смартфон виявився витривалим. Так, якщо постійно грати у важкі ігри, то заряджати пристрій потрібно буде уже ввечері, але при більш типовому використанні realme GT 6 тримається добу або навіть трохи більше. Realme GT 6 – це чудовий смартфон практично флагманського рівня з повним набором необхідних можливостей та переваг. Він має надзвичайно яскравий AMOLED-дисплей, хороший набір камер, а також потужний процесор, який працює стабільно при тривалих навантаженнях. Смартфон також має гучні та якісні стереодинаміки, довго працює від одного заряду акумулятора та дуже швидко заряджається. Зважаючи на ціну моделі, знайти конкурентів з близьким по продуктивності процесором буде не дуже легко, але завжди є речі, які можна покращити. Телефотокамера має лише двократний зум, в той час як конкуренти пропонують трикратний, і хотілося б мати підтримку eSIM, яка вже є і в доступніших смартфонах.